Усть-Путильський дошкільний заклад – це особливий світ любові і добра зі своїми радощами та прикрощами, переживаннями і досягненнями, в якому малюки пізнають навколишній світ і себе. Одним із найдієвіших шляхів розвитку та саморозвитку дитини, забезпечення її особистісного зростання є належним чином організована театралізована діяльність дітей. Саме тому педагоги нашого дошкільного закладу велику увагу приділяють створенню оптимальних умов для розвитку театральної творчості та акторської імпровізації. В дошкільному закладі оформлено осередок театралізованої діяльності «Казкова феєрія», де зібрано різні види театрів, зокрема різновиди настільного, лялькового, пальчикового, тіньового театру, театру рукавичок та всі необхідні матеріали для ігор драматизацій та інсценівок. Для маленьких дітей найбільш близький та доступний ляльковий театр. Малят приваблюють живі ляльки, які рухаються та переносять їх у цікавий казковий світ іграшок. Під час проведення вистав лялькового театру дітям дуже подобається виконувати ритмічні рухи під музику, співати відомі пісні, імітувати голоси казкових персонажів.
Знесла яєчко. Кут-куда, кут-куда, дідусю, бабусю, я знесла яєчко. Я вчити на яєчко злетів. Бабо, оце так, бабу, мерщій сюди. Дивіться, яєчко не просте, а золоте.
Не менш захопливі і емоційні та дуже корисні для розвитку мовлення, творчих здібностей та дрібної моторики рук пальчикові ігри та розваги. Їх використання під час розповіді потішок, забавлянок сприяє тренуванню пам'яті дитини, набуває навичок театралізованої діяльності. Завжди радісна і бажана розвага в дошкільному закладі – тіньовий театр. Під час демонстрування будь-якого сюжету діти дуже люблять дивитися, як рухаються темні фігурки людей, тварин, птахів на яскраво освітленому екрані. Театральне мистецтво близьке і зрозуміле дітям, бо в його основі лежить гра, яка є провідним видом дитячої діяльності. Для дітей театр – це свято, особлива хвилююча, урочисто збуджена прем'єрна атмосфера, казкові атрибути, щасливі усмішки, палаючі очі, радісні обличчя маленьких акторів і їх однолітків-глядачів. Що може красномовніше за це свідчити про любов дітей до театру? Адже тільки в дитинстві діти з великим задоволенням переносяться в казковий незвичайний світ.
Звільняють від злих чар сплячу красуню, допомагають червоній шапочці, застерігають козенят, щоб не слухали хижого вовка. Дівчатка, перетворившись на принцесу, кружляють в танці з принцем балу, а хлопчики, як справжні мушкетери, виявляють відвагу і хоробрість. Так діти отримують задоволення та насолоду від спілкування з улюбленими героями. Перевтілюючись в них, діти живуть їх життям, хвилюються за них, співчувають їм, радіють і сумують разом з ними, сміються і плачуть. Вони грають свої ролі з душею і щирим серцем.
Зайчику, ти плачеш, не йдеш у хату і не скачеш.
Як дихати я піду, що побачив там біду. І воно страшна, його гатися до того молода.
Ну не плач, малий зайчисько, зараз визну звіречко. Я бідочі не найдужчий, чом сидиш і кричиш в хату, чом не впустиш?
Як коза, дереза, за три копи куплена, навпівбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Спасіть мені старому, поможіть.
Наші вихованці є не тільки чудовими талановитими акторами. Готуючись до режисерських ігор, ігор драматизації та імпровізації, вони одягаються у відповідний одяг того героя, якого обрали. Завдяки цьому розвивається фантазія дошкільнят, в їхньому уявленні виникають яскраві образи літературних героїв. Для цього в дошкільному закладі працює дитяча студія «Модельне агентство», наповнена карнавальними костюмами, костюмами улюблених героїв, масками, шапочками, безліччю аксесуарів та атрибутів для театралізованої діяльності. Це дає можливість дітям, драматизуючи казки, відчувати себе справжніми акторами, а для дівчаток це справжнє модельне агентство, в якому працюють перукарі, стилісти, модельєри, костюмери і, звичайно, моделі. Так у душах дітей народжується справжня казка дитинства. Дитячий садок стає школою радості і доброти, натхнення та краси. Наш дитсадок – веселий дім, немов гніздо пташине, вся дітвора щаслива в нім, бо все тут для дитини.